У своєму інтерв'ю виданню «Економічна правда» ви сказали, що Сполученим Штатам комфортніше і легше надавати Україні безпосередньо зброю, а не кошти, не гроші. А чому так? Можливо, тому що немає достатнього контролю над тим, як розпоряджаються цими коштами і куди вони йдуть?
Контроль – це одне з питань, але не основне. Основне питання, коли ви надаєте зброю, ви запускаєте власні виробництва, тому що ви купуєте зброю всередині власної країни, це, це робочі місця, це податки, це економіка. І тому, звичайно, з точки зору платників податків Сполучених Штатів Америки, це досить логічні і кроки, які можна легко пояснити і суспільству, і платникам податків. А коли ви надаєте зброю, кошти на виплату пенсій, на виплату заробітних плат лікарям, вчителям і так далі, завжди є ризик того, що власні вчителі прийдуть і запитають, а чому ви нам не надаєте, а чому так?
Чому ви підтримуєте коштами так інших?
І тому це досить складне і чутливе питання, і в Конгресі дискутують саме, саме це.
Угу.
Ну і тут нам би, звичайно, хотілося б, щоб ці речі не, не йшли в форматі наші-ваші, а щоб було на розуміння наслідків, тому що неотримання допомоги в повному обсязі матиме певні, певні негативні наслідки для економіки країни в цілому, тому що ми знайдемо кошти на виплату пенсій всередині країни, якщо навіть не отримуємо коштів наших партнерів. Але, можливо, для економічних, економічних процесів наслідки можуть бути більш негативними, ніж якщо б ці кошти ми отримали від наших партнерів.
Угу. Скажіть, а проводять Штати якусь перевірку чи перевірки, а, можливо, якийсь аудит після того, як надають нам кошти? Чи взагалі звітує Україна перед Штатами, куди саме виділяються, куди саме йдуть ті виділені кошти?
Це, звичайно. Дуже-дуже ретельно звітуємо. Перевірка використання цих коштів здійснюється постійно.
Угу.
Сполучені Штати працюють з топовими аудиторськими компаніями, такими як кей пі ем джі, Deloitte, які активно перевіряють, як ця допомога використовується, вплоть до останніх бенефіціарів, вплоть до людей, які дійсно отримують, проводять телефонні опитування, чи дійсно люди отримали.
Приїжджають інспектори. От останній тиждень приїжджали інспектори Сполучених Штатів, які, а, ну, вони досить такі м, непрості питання нам задавали.
Суворі?
Спосіб, та, та, спосіб, яким чином ми можемо довести, що до кошти використовуються за призначенням і наскільки наші системи дозволяють це все проконтролювати. Ми намагаємося їх показати, що наші системи транспарентні, у нас є верифікація, ми верифікуємо. Але це не означає, що е, ці незручні питання вони не будуть продовжувати задавати, і тому це нормально.